Ага. Так, побіжали. Він нас і надалі бачить. Оце буде перший тур. Так, пішов в жопу. Він хоче підібратися до мене ближче. Тікай. Тікайте, свинюка одна, безмозгла. Якби в нас була зараз граната, ми б його жахнули. Але так як це перший тур. <laughs> З'їв двері! З'їв двері, ви бачили? Оце тупе! Так, тікаємо, поки він там собі ходить. Зараз він <clears throat> пропадає, і ми будемо собі спокійно